У вас не обов'язково тривожний розлад, якщо ви переживаєте щодо того, що ваш партнер може вам зрадити або піти від вас. Вся справа в тому, що, можливо, він вже давав вам приводи так думати. Наприклад, в якийсь момент ви дізналися про те, що він лайкає фотографії інших дівчат і переписується із ними. І, звичайно, ви про це пам'ятаєте. І, звичайно, ви вже розумієте, що він зробив один крок назустріч до іншої статі. Тобто він переступив через приватність ваших стосунків. Можливо, ви знаєте про те, що він вам вже зраджував. У такій ситуації у вас, звичайно, буде внутрішній страх того, що це може повторитися. Або ви відчули похолодшення в стосунках, і замість того, щоб звернути увагу на свої відчуття, як некомфортно вам, ви думаєте про те, чому некомфортно йому, і ви просто відчуваєте, що десь там, де він вам вже відповідав, він перестав вам відповідати. Десь там, де він вас міг приголубити, він став холоднішим, він цього не робить, він перестав вас торкатися, він перестав цікавитися вами. І, звичайно, в такій ситуації може виникати тривога і страх, що ми розійдемося, страх втратити цей стосунок. Але це не значить, що у вас обов'язково тривожний розлад. Про що це говорить? Це, звичайно, може бути одним із симптомів, да, прояву тривожного розладу, але у тому випадку, якщо у вас були інші стосунки, і всі стосунки, в яких ви були, там повторюється те ж саме, і окремо від стосунків ви, в принципі, тривожна людина. Тобто ви постійно переживаєте, десь ви щось ви там не встигнете, там зробите погано, тут, не дай Боже, зараз хтось підійде до вас, тут, якщо комусь не сподобається, ось це все. Якщо багато-багато тривоги в вашому житті, не тільки в стосунках, а вас виснажує, забирає ваші сили, ви стаєте вразливою і потім вже вразливо живете це життя. А якщо вона всюди, тоді може бути, але також це не єдиний симптом, який про це свідчить. Що може бути? Можливо, у вас або низька самооцінка, що ви ставите потреби хлопця або чоловіка вище за свої потреби, ви поважаєте його рішення більше за свої рішення, ви поважаєте його дефіцити більше за свої дефіцити. Або ж, можливо, у вас є страх втратити стосунки, залишитися однією. Цей страх є у багатьох жінок, і поки ти з цим страхом не стикнешся, не усвідомиш, що ти через нього вже пройшла, як виявилося десь в якомусь епізоді свого життя, він буде впливати таким чином, щоб залишатися в стосунках, в яких вам погано, в яких вас не поважають і не дають вам того тепла, на яке ви заслуговуєте. Тому не обов'язково у вас тривожний розлад, якщо поруч із вами людина, яка дає вам приводи переживати щодо того, що ви не єдина.